Вітаю вас, дорогі мої скорпіончики. Розклад для вас на грудень місяць. Загальне життя, робота. Скорпіони, для вас робота. І що буде відбуватися в особистому житті? Скорпіони для вас. Не забувайте підписуватися на мій канал, залишати коментарі, ставити вподобаєчки. Особисте життя. Скорпіон. Активні скорпіончики для вас. В загальному житті буде зміна, буде неочікувана зміна. Два старших аркана випадає: аркан смерть і аркан колесо фортуни. Буде неочікувана, болюча зміна у вас буде саме в грудні місяці, в вашому загальному житті. Але цей період часу він пройде, ось колесо підніметься вверх, зараз ви внизу, колесо підніметься вверх, і ви будете наверху, фортуна до вас повернеться. Але грудень місяць будуть болючі зміни, дуже болюча якась трансформація буде відбуватися у вашому загальному житті. І, можливо, навіть це буде вплив людини у воєнній формі. Ну, із-за того, можливі якісь зміни, неприємні зміни. Це на грудень місяць. Робота по роботі скорпіони. Ну, ви працюєте, не дуже вам хочеться працювати, щось ви робили, щось змінювали, вам допомагала якась жінка і показує, що ви відчуваєте себе жертвою, жертвою в тому, що потрібно себе приносити, жертвувати всім для того, щоб іти на роботу. Ну, таке випало, що по роботі все-таки не дуже вам хочеться йти на неї працювати. Вам дуже важко і чомусь показує, що не така здорова оплата, яка б вам хотілося, це грудень місяць. Але до кінця грудня ви все рівно будете тягнути цю лямку на цій роботі. Ну, такий розклад випав. Що буде в особистому житті у вас, скорпіончики? Дивіться, що буде в особистому житті? Ну, в особистому житті стабільність буде, навіть будете інших партнерів Відталкувати якісь суперників, суперниць інших. Будете в центрі уваги, показують карти, що це на грудень місяць. Ви будете, о, і дивіться, карта кохання, карта почуттів гарних, карта любові випадає на грудень місяць. Скорпіончики для вас, любвеобільні скорпіончики, для вас буде дуже гарний місяць. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал. Не забувайте, що в кінці грудня буде розіграш розклада на 2025 рік. Найактивнішим коментаторам розклад по всім сферам життя або на одну сферу життя. Повний розклад безкоштовно на 2025 рік. Підписуйтеся на мій канал, бережіть себе.